Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина 2. Розділ 9. 1. Цей лис приходить до Лайли в сновидінні. Вона розуміє, що це сон, бо лис уміє балакати. «Агов, baby», – каже він, прослизаючи до спальні в будинку на Сейнт Джордж-стрит, де вона тепер живе із Тіфані, Дженні Скотс і двома лікарками з жіночого центру, Ерін Айзенберг та Джолі Сурат. Ерін і Джолі незаміжні. Третя лікарка з жіночого центру, Джорджія Пікінз, живе на іншому кінці міста з двома дочками, котрі гірко сумують за своїм старшим братом. Ще одна причина, яка дає зрозуміти їй, що це сон, те, що у кімнаті вона сама. Інше односпальне ліжко, яке належить Тіфані, порожнє і акуратно заправлене. Лис кладе свої спритненькі передні лапи, радше білі, аніж руді, ніби він ішов десь по свіжій фарбі, добираючись сюди, на плед, яким вона вкрита. «Чого ти хочеш?» – питається Лайла в нього. «Показати тобі дорогу назад», – каже лис, – «але тільки якщо ти хочеш піти». 2. Коли Лайла розплющила очі, був ранок. Тіфані, як і слід, лежала в своєму ліжку, ковдри зсунуті до колін, півмісяць живота височить над трусами-боксерами, в яких вона зазвичай спить. Тіфані вже була на 8-му місяці. Замість іти на кухню готувати гидке на смак варево з цикорію, який у цій версії Дулінга слугував їм кавою, Лайла пройшла прямо коридором і прочинила двері у приємний весняний ранок. Час тут минав з такою в'юнкою жвавістю, годинники підтримували звичайний час, хоча насправді нічого звичайного в цьому не було. Лис був там, як вона й очікувала, сидів на порослій травою кам'яній доріжці, акуратно вкривши пухнастим хвостом свої лапи. Він роздивлявся на Лайлу з живою цікавістю. «Агов, baby», – промовила Лайла. Лис скинув головою і неначе усміхнувся. Потім потьопав на розбиту дорогу і знову сів, дивлячись на неї, чекаючи. Лайла пішла будити Тіфані. 3. Кінець кінцем 17 мешканок нашого місця вирушили за лисом на 6 гольфкарах. Караван повільно викотився з міста і поїхав колишнім шосе 31 у бік круглявого пагорба.
Тіфані сиділа у передній машинці разом із Лайлою і Коц, всю дорогу нарікаючи, що їй не дозволили їхати верхи на власному коні. Це заборонили Ерін і Джолі, яких непокоїла сила переймів Тіф, коли до розродження їй лишається ще 6 чи 8 тижнів. Це занадто для самої майбутньої мами, сказали вони. Чого вони не поширювали, хоча Лайла з Дженіс знали, це їхньої тривоги за дитину, яку було зачато тоді, коли Тіфані ще на щоденній, а інколи й на щогодинній основі вживала наркотики. Вирушили Мері Пак, Магда Дубчик, учасниці книжкового клубу першого четверга і п'ятеро колишніх утримуваних з Дулінгського виправного закладу, а також Ілейн Натінг, колишня Гірі. Вона їхала разом з тими двома лікарками. Хотіла і її дочка, але Ілейн із цим не погодилася і трималася твердо, навіть коли почали литися сльози. Нану залишили зі старою місіс Ренсом і онучкою. Дві дівчинки були нерозлучними подружками, але навіть перспектива провести цілий день із Моллі не втішила Нану. Вона хотіла вирушити на зирці за лисом, бо це як у чарівній казці. Вона хотіла це намалювати. «Залишайся зі своєю малою, якщо хочеш», – сказала Лайла Ілейн. «У нас достатньо людей». «Чого я справді хочу, то це дізнатися, чого хоче та штука», – відповіла Ілейн. Хоча, по правді, вона сама не знала, хоче цього чи ні. Цей лис, тепер він сидів перед обваленими руїнами перукарні Пірсона і терпляче чекав, поки жінки зберуться і вирушать, наповнював її якимсь відчуттям загрози, розсіяним, проте потужним. «Поїхали!» – гукнула сварливо Тіфані, поки мене знов не приперло пісяти. І отак вони вирушили слідом за лисом, який вивів їх із міста і трюхав далі вздовж вицвілої білої смуги посеред автостради, оглядаючись назад в ряди годи, щоб упевнитися, що його загін не відстає. Неначе усміхаючись, неначе кажучи, оце вже точно, що сьогодні серед публіки є гарні жіночки. Це була екскурсія. Дивна, авжеж, але все одно вихідний день вільний від їхніх різноманітних обов'язків і робіт. Тож мусили б звучати балачки і сміх, однак жінки у повзучій вервечці гольфкарів їхали здебільшого мовчки. З початком руху фари таких гольфкарів вмикаються, тож коли вони проїжджали повз джунглі, на які перетворилося те, що раніше було лісопильною Адамса, у Лайли майнула думка, що вони більше схожі на похоронну процесію, ніж на дівчат на екскурсії. Коли десь за чверть милі після лісопильні лис завернув з шосе на порослу просіку, Тіфані напружилася і захисним жестом обхопила свій живіт.
Ні, ні, ні. Можете прямо тут зупинити, щоб мені вийти. Я не маю наміру повертатися до трейлера Тру Мейвейзера, навіть якщо від нього залишилося не більше, ніж купа залізного брухту. Ми не туди їдемо, сказала Лайла. Звідки ти знаєш? Почекай і побачиш. Як виявилося, рештки трейлера були ледве помітними. Колись ураган зсунув його з підпорних блоків, і він тепер лежав боком у високих бур'янах і малині, наче якийсь іржавий динозавр. Ярдів за 30-40 від нього лис взяв різко ліворуч і слизнув у ліс. Жінки на двох передніх карах побачили промальк його помаранчево-рудого хутра, а потім він зник. Лайла злізла з машини і пішла до того місця, де лис зник у лісі. Руїни сусіднього сараю поросли цілком, але навіть нині тут зберігався якийсь хворобливий хімічний запах. Мед може вивітритися, подумала Лайла, але спогади тривають. Навіть тут, де час немов галопом мчить, пауза, перехопити повітря і летиш далі. До неї приєдналися Дженіс, Магда і Бланш Макінтай. Тіфані залишилася у гольф-карі, підтримуючи своє черево. Вигляд мала хворий. Тут звіряча стежка, сказала Лайла, показуючи. Ми можемо нею піти без особливих труднощів. Я не піду туди в ліс ні за що, сказала Тіфані. Мені байдуже, хай які той лис танці танцює. У мене знову ті чортові перейми. Навіть якби у тебе їх не було, тобі не варто було б туди йти, сказала Ерін. Я лишуся з тобою. Джолі, ти можеш піти, якщо хочеш. Джолі пішла. 15 жінок вирушили по звірячій стежці вервечкою одна за одною. Лайла вела вперед, а колишня місіс Гірі замикала хвіст. Вони йшли 10 хвилин, аж тут Лайла підняла руки, розставивши вказівні пальці ліворуч і праворуч, наче коп-регулювальник, який ще не вирішив. Свята срака, мовила Сілія Фрода. Я ніколи не бачила нічого подібного. Ніколи. По обох боках стежки гілки тополь, берез та вільх були наче хутром вкриті нетлями. Здавалося, їх там мільйони. А що, як вони нападуть? Пробурмотіла Ілейн тихеньким голосом і дякуючи Богу за те, що не піддалася вмовлянням Нани взяти її з собою. Не нападуть, сказала Лайла. Звідки ти це можеш знати? Зажадала Ілейн. Просто знаю, відповіла Лайла. Вони як той лис. Вона затнулася, нашукуючи годяще слово. Вони емісари. Кого? Перепитала Бланш. Чи чого? Це було чергове запитання, на яке Лайла воліла не відповідати, хоча й могла. Ходімо, сказала вона, вже недалеко.
4. 15 жінок стояли у високій по стегна траві і дивилися на те, що Лайла подумки називала дивовижним деревом. Ніхто не промовив і слова упродовж, либонь, секунд 30. Потім чийсь тоненький голос ошелешено ахнув. Джолі Сурат сказала: «Господи мій милостивий на небесах!» Дерево здіймалося до сонця, неначе якась жива вежа. Його численні вузлуваті стовбури оплутували один одного, інколи утворюючи наповнені летючим пилком колони сонячного світла, інколи формуючи темні печери. Тропічні птахи тішилися на його багатьох гілках, теревенили про своє серед його папоротистого листя. Перед ним той павич, якого Лайла бачила раніше, походжав туди-сюди, неначе найелегантніший у світі швейцар. Була там і та червона змія, звисала з одної гілляки, рептильна циркова акробатка, хиталася лінивим вагадлом туди-сюди. Під змією зяяла темна розщілина, де нібито розсунулися різні окоренки. Лайла такого там не пам'ятала, але воно її не здивувало. Не здивувалася вона й тоді, коли звідти, наче чортик із коробки, вистрибнув лис і грайливо клацнув зубами на павича, який не звернув на нього уваги. Дженіс Коц взялася за руку Лайли. «Ми дійсно це бачимо?» «Так», – сказала Лайла. Пронизливим триголосим акордом заверещали Сілія, Магда і Джолі. Це білий тигр виринув з щілини у перевитих стовбурах. Він оглянув своїми зеленими очима жінок на краю галявини, а потім потягнувся низько і видовжено, неначе ледь не вклоняючись їм. «Стійте спокійно», – крикнула Лайла. «Стійте спокійно всі ви. Він вас не скривдить». Всім серцем і душею сподіваючись, що каже правду. Тигр із лисом торкнулися носами. Тигр знову повернувся до жінок, схоже, з особливою цікавістю придивляючись до Лайли. Потім він зайшов за дерево і зник з очей. «Боже мій!» – схлипнула Кіті Макдевід. Вона ридала. «Чому тут так гарно? Чому, бляха, боже мій, так гарно тут?» Магда Дубчик промовила: «Тут святе місце», і перехрестилася. Дженіс дивилася на Лайлу. «Розказуй». «Я думаю, – почала Лайла, – тут вихід звідси, шлях назад, якщо ми захочемо». У цю мить у неї на ремені ожив вокі-токі. Така злива атмосферного тріску, що ніяк не розібрати слів. Але Лайлу нібито кликала Ерін, і чути було, наче вона кричить.
5. Тіфані простягнулася на передньому сидінні гольфкара. Її стара майка сент-луїських баранів, яку вона колись у когось позичила, зіжмакана лежала на землі. Її груди, колись не більші за яблучка, стирчали в небо у простому бавовняному лівчику четвертого розміру. Лайкрові тепер зовсім не годилися. Ерін стояла, нахилившись їй між ніг, з долонями, розпластаними на тій дивовижній горі живота. Коли бігом з'явилися жінки, дехто витрушуючи собі зі сплутаного волосся гілочки чи кілька нетлів, Ерін натисла. Тіфані завищала. «Припини це! Ох, заради Бога, припини!» І її ноги розчахнулися на Ві. «Що ти робиш?» – простягнула до неї руку Лайла, але коли опустила очі і побачила те, що робила Ерін, і чому вона це робила, стало зрозумілим. Зіпер на заплянованих джинсах Тіф був розчеплений, а бавовна трусів Тіф зволожена рожевим. «Дитина йде, але замість голови вперед гуздом», – сказала Ерін. «О боже мій, сідничне?» – перепитала Кіті. «Я мушу перевернути дитя», – сказала Ерін. «Вези нас до міста, Лайло». «Нам треба посадити її прямо», – сказала Лайла, – «інакше я не зможу кермувати». За допомогою Джолі і Бланш Макінтай Лайла перевела Тіфані у напівсидячу позицію, і Ерін втиснулася поруч неї. Тіфані знову скрикнула: «Ох, як же боляче!» Лайла влізла за кермо гольфкара, правим плечем притискаючись до лівого плеча Тіфані. Ерін, щоби вміститися, сиділа ледь не боком. «Ця штука може швидко їхати?» – спитала вона. «Я не знаю, але зараз ми це з'ясуємо». Лайла втоптала педаль акселератора, скривившись від болісного виття Тіфані, коли машинка смикнулася вперед. Тіфані скрикувала при кожнім струсі, а струсів було чимало. На той момент дивовижне дерево з його колекцією екзотичних птахів перебувало якнайдалі від думок Лайли. Не так було і з колишньою Ілейн Гірі. 6. Вони зупинилися біля їдальні Олімпія. Тіфані вже було надто боляче, щоб їхати далі. Поки Лайла з трьома іншими жінками заносила Тіфані до їдальні, Ерін послала Дженіс із Магдою в місто принести їй саквояж. «Зсуньте разом пару столів», – сказала Ерін, – «і то швидше. Я мушу зараз же розпрямити дитину. А щоб мені це зробити, треба, щоб її мама лежала».
Лайла з Мері зсунули столи. Маргарет із Гейл підняли її туди, відвертаючи обличчя і кривлячись, неначе вона обсипала їх брудом, а не верескливими протестами. Ерін знову взялася до роботи з животом Тіфані, мнучи його, наче тісто. Мені здається, воно почало ворушитися, дякувати Богові. Нумо, юначе, як щодо зробити сальто для лікарки Е? Ерін давила одною рукою Тіфані на живіт, тоді як Джолі штовхала збоку. «Припиніть!» – верещала Тіфані. «Припиніть! Ви кончені!» Воно перевертається, сказала Ерін, ігноруючи її брудну лайку. Насправді перевертається, дякувати Богові. Стягніть з неї штани, Лайло, штани й труси. Джолі, не припиняй тиснути, не дай йому перевернутися назад. Лайла взялася за одну холошу, Сілія Фрода за іншу. Вони смикнули, і старі джинси Тіфані злізли. Разом з ними почасти спустилися і її труси, залишивши на стегнах патьоки крови і амніотичної рідини. Лайла стягнула їх цілком. Вони були важкими від навколоплідних вод, теплими і скрапували. Вона відчула приплив огиди, яка згодом вщухла. Тепер крики лунали безустанно. Голова Тіфані смикалася з боку в бік. «Я можу не дочекатися саквояжу», – сказала Ерін. «Дитя вже йде, тільки...» Вона глянула на свою колишню колегу по лікарні та їй кивнула. «Подайте хто-небудь Джолі ножа, та гострого, ми мусимо її трішки порізати». «Я тужитись», – прохрипіла Тіфані. «Чорта там ти можеш», – сказала Джолі. «Не зараз. Двері відчинені, але нам треба зняти завіси, трохи розширити прохід». Лайла знайшла ніж для м'яса, а в туалеті старовинну баночку перекису водню. Вона опустила туди лезо, зупинившись біля дверей перевірити один очисник для рук. Порожньо, рідина звідти давним-давно випарувалася. Вона поспішила назад у залу. Тіфані, Ерін і Джолі півколом обступили жінки. Усі трималися за руки, крім Ілейн Гірі, яка міцно обхопила себе руками за корпус. Вона переводила погляд то на шинквас, то на порожні кабінки, потім за двері. Куди завгодно, тільки не на захекану жінку, яка кричить на імпровізованому операційному столі, гола тепер, як мати народила, окрім старого бавовняного ліфчика. Джолі взяла ножа. «Ви його хоч чимось дезінфікували?» Перекисом Цього недостатньо, Мері, знайди мені полістироловий кулер, якщо є десь. А хтось із вас, пані, принесіть рушники. У кухні мусять бути, і покладіть їх згори на... Відчайдушний крик Тіфані, коли Джолі Сурат виконувала епізіотомію ножем для м'яса без анестезії.
Покладіть рушники згори на гольфкари, закінчила Ерін. О, йо, там сонячні панелі, підхопила Кіті. Щоб їх прожарити, це так Нам вони потрібні теплі, не гарячі, сказала Ерін. Я не маю наміру засмажити нашого найновішого громадянина. Ілейн стояла там, де й була, дозволяючи іншим жінкам вирувати навкруг неї, як вода навкруг скелі, так само спрямовуючи свій погляд на будь-що, аби лиш не на Тіфані Джонс. Очі в неї були блискучі й порожні. Наскільки в неї вже відкрилось? Запитала Лайла. 7 сантиметрів, відповіла Ерін. Буде 10 раніше, ніж ви встигнете промовити Джек Робінсон. Розкриття шийки матки завершено. Один процес принаймні пройшов як слід. Тужся, Тіфані, але й прибережи трохи сили для наступного разу. Тіфані тужилася. Тіфані кричала, піхва Тіфані розтягувалася, потім закривалася, свіжа кров текла в неї між ніг. Не подобається мені ця кров, почула Лайла слова, які Ерін шепнула краєм губ, наче іподромний жучок потай підказує, на якого коня треба ставити. Щось її забагато. Господи, якби ж у мене зараз був бодай мій фетоскоп. Повернулася Мері з пластиковим кулером того типу, що їх Лайла багато разів брала на озеро Мейлок, від'їжджаючи з Клінтом і Джаредом туди на пікніки. На цьому збоку був напис «Бадвайзер, король пива». Такий годиться, лікарко Е? Цілком, відповіла Ерін, але не підвела голови. Окей, Тіф, сильно тужся. Моя спина мене вбива, озвалася Тіфані, тільки вбива, вона прокричала «Вбива!» з перекривленим обличчям, гатячи кулаками по облупленому пластику стільниці. Я бачу його голівку, гукнула Лайла. Я бачу його Ох, Боже, Ерін, що? Ерін відштовхнула вбік Джолі і вхопилася за одне плече дитини, поки та не сховалася назад, вдавивши пальці так глибоко, що ледь не стало зле Лайлі. Голова дитини сковзнула вперед, натужно смикнувшись на бік, немов вона намагалася оглянутися туди, звідки з'явилася. Очі були заплющені, лице попелясто сіре, шию охопила й тягнулася по щоці вгору до вуха, наче петля ката, закаляна кров'ю пуповина, нагадавши Лайлі ту червону змію, що звисала з дивовижного дерева. Від грудей і нижче немовля досі залишалося всередині своєї матері, хоча одна рука вже вивільнилася і безживно висіла. Лайла бачила кожний досконалий пальчик, кожний досконалий нігтик. «Кинь тужитися», – сказала Ерін. «Я розумію, ти хочеш цим закінчити, але поки що не тужся». «Мені треба», – прохрипіла Тіфані. «Так ти удавиш свою дитину», – сказала Джолі. Вона знову стояла поруч Ерін, плече до плеча.
Зачекай, просто дай мені одну секунду. Надто пізно, подумала Лайла. Воно вже вдавлене. Достатньо лише подивитися на це сіре личко. Джолі просунула один палець під пуповину, потім два. Вона поворушила пальцями, як ото роблять, коли когось підзивають, спершу відтягнувши пуповину від шиї немовляти, а потім і зсунувши її. Тіфані кричала. Кожна жила в неї на шиї була твердо напнута напругою. «Тужся!» – гукнула Ерін. «Щосили тужся! На три! Джолі, не дай дитині впасти лицем на цю брудну, як той хер, підлогу, коли вийде. Тіф! Раз, два, три!» Тіфані натужилася. Дитина буквально вистрелила в руки Джолі Сурат. Вона була ослизлою, вона була красивою і вона була мертвою. «Соломинку!» – крикнула Джолі. «Подайте соломинку, мерщій!» Ілейн ступила вперед. Лайла навіть не побачила її руку. Вона вже тримала одну на поготові. Захисний папір зірвано. Ось. Ерін взяла соломинку. «Лайло», – сказала вона, – «розкрий йому рота». Йому. До цього Лайла навіть не зауважила крихітної сіренької карлючки внизу живота немовляти. «Розкрий йому рота», – повторила Ерін. Обережно двома пальцями Лайла зробила, як їй було сказано. Ерін вклала собі до рота один кінець соломинки, а інший у той крихітний отвір, який зробили пальці Лайли. «Тепер натискайте йому на груди», – інструктувала Джолі. «Мусим створити підсмокт». Який сенс? Мертве є мертвим. Але Лайла знову підкорилася наказу і побачила, як з'явилися тьмяні півмісяці на щоках Ерін Айзенберг, коли та присмокталася до свого кінця. Пролунало чутне «флап». Ерін відвернулася, щоб виплюнути щось схоже на кавалок харкотиння. Потім вона кивнула Джолі, яка підняла дитину собі до обличчя і делікатно подула їй в рот. Немовля просто лежало, закинувши лису голівку з краплинами крові і піни на ній. Джолі дмухнула знову. І диво трапилося. Крихітні груди зітхнули, раптом розчахнулися невидющі сині очі. Хлопчик закричав. Сілія Фрода почала аплодувати, до неї приєдналися інші, окрім Елейн, яка повернулася на те місце, де була раніше, і стояла там, знову обхопивши себе руками. Плач немовляти став постійним. Пальці його були стиснуті у крихітні кулачки.
Це моя дитина, промовила Тіфані і задерла руки. Моя дитина кричить. Дайте її мені. Джолі перев'язала пуповину гумовою стрічкою і загорнула дитину у перше, що потрапило під руку, знятий з гачка фартух якоїсь офіціантки. Вона подала скиглячий згорток Тіфані, яка зазирнула сину в обличчя, засміялася і поцілувала його липку щічку. Де ті рушники? Зажадала Ерін. Давайте їх сюди. Вони, либонь, ще не досить нагріті, сказала Кітті. Та несіть. Рушники принесли, і Мері проклала ними кулер Бадвайзер. Тим часом Лайла побачила, що з-між ніг Тіфані ще рине кров. Багато крові. Пінтами, мабуть. Це нормально? Спитала котрась. Ідеально. Голос Верін звучав твердо і незрадливо, втілена впевненість, нема жодних проблем. Отут-то Лайла й почала підозрювати, що Тіфані, мабуть, помре. Але хтось принесіть мені ще рушників. Джолі Сурат ворухнулася взяти дитину у матері, щоб покласти у принагідно зроблену з Бадвайзера колиску. Ерін похитала головою. Нехай ще трохи потримає. І тут уже Лайлу полишили всі сумніви.